Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Olevs. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Годинник має рухомий безель. Його використовують для відліку часу, а також як декоративний елемент. Зверху ось тут на безелі також є захисна плівка. Щоб налаштувати дату, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця. Ось так, як показано на відео. В такому положенні налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер його до кінця. І за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу.